Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про своє в'язанечко. Сьогодні ми з вами помандруємо е, у в'язальних мандрах, організатором яких є е, Анічка наша з каналу Ліліана Магічні Ниточки. Отже, я сьогодні мандрую з ось такою підвісочкою, такі от сердечка, їх мені прислала Єлена Макант, це що я їй дякую. Так, я на цифрі сорок. І почну сьогоднішнє відео я з вибачення. В минулому відео я сказала, що я приїхала у Луцьку область. А все чому? А все тому, що я в Гуглі готувалася до відео, дивилася деякі області, куди я мандрую, і ввела карта областей України. І саме там так було написано. За який рік карта чи за яке століття я поняття не маю. Але ось так от. Маємо те, що маємо. Прошу вибачення всіх жителів Волинської області, тому що це саме Волинська область. Я прогостювала у вас тиждень. Дякую вам. <laughs> Дякую вам, що ви мені підказали, що такої області не існує і що це Волинська область. Стидно, але нічого з собою поробити не можу. На пам'ять всіх областей не знаю. Волинська область, цифра сорок. Цього тижня Марійка Мельник кидала кубики і мені випала цифра п'ять. Отже, з Волинської області я їду сорок один сорок два, це Рівненська область. Ось так от я їду в Рівненську. Далі сорок три сорок чотири велика гарна Житомирська область. Вдвічі більша по площі від Рівненської. Ось. І цифра сорок п'ять я переїжджаю аж ось сюди. І це, ви не повірите, це Івано-Франківська область. Я приїжджаю в гості до Галинки. Так, так, до нашої Галинки, в'язання випічка і моменти життя Галинки. Саме до неї. Галинко, зараз я тобі робитиму масаж і буду відробляти всі ниточки, які ти мені прислала. Так що влягайся, запалю свічечки, я вже шурую. Ось, приїхала я в Франківську чудову мальовничу область. Цифра сорок п'ять. Так, З чим же ж я цей тиждень мандруватиму? Мандруватиму я з процесиком, який я починала в літніх стартах двадцять двадцять два з Оксанкою. Її канал «Просто в'яжем», напевно, з Оксаною Левчук. Ось, в мене є ось такий процесик. Це має бути павутинка для моїх дівчаток. Спинку я вив'язала. Ось так от. Вив'язала вже тут і скос, і, і поглиблення горловинки, все-все-все. Ось така спиночка у мене готова. А допереду ніяк руки не дійдуть. Ніяк руки не дійдуть і нічого я з цим поробити не можу. Е, тому старти, ой, не старти, а мандри – це хороший шанс все-таки взяти в роботу нарешті цей процес. В'яжеться він не надто довго, е, тому що великі спиці, спиці номер десять. Починаю п'ять з половиною, це спиці подарувала мені теж Єлена, а її канал Лабіринти рукоділля, до речі. Ось. Резиночка на п'ять з половиною, а далі на десятці. Складність в'язання полягає лише у тому, що тут є люрексова нитка, і вона дуже-дуже путається. Але це не смертельно. Де наша не пропадала і з чим ми тільки не справлялися. З якоюсь там люрексовою ниточкою. Галинка казала, дри та й все. Що там розпутуєш. Якось так. Такий в мене процесик, такий в мене старт. Маю п'ять годин, є з чим попрацювати, тому іду працювати, звичайно ж. До зустрічі за секундочку.
Так, привіт-привіт, от і побачилися. Е, немає часу знімати зовсім. То баклажани, то перчики, то помідорочки. Всяке таке. Ну, ви знаєте, всіх зараз одна і та сама тема, зима, зима близько, треба готуватися, запасатися. Е, якось так. Е, сьогодні вже субота. Вчора мало би вийти відео про старт. Е, я його не встигла зняти. Сьогодні мало би вийти відео про мандри. Е, зараз вже по шостій. І я не знаю, коли воно вийде, бо я його ще навіть не відзняла. Е, вранці я дов'язала своїх п'ять годин. Е, я вам колись покажу, звичайно ж, результат. Ось, і дозніму той шматочок, що треба, але просто не знаю коли. Ми зараз йдемо на роботу, на мебельний. І от, дорога довга. Два велосипеди поламалися, тому мусимо йти пішки. Андрійко велосипедом собі намотує, а ми йдемо пішки.
Ось, і поки є час трішки підключитися, то підключилася. Ось, е, такі справи. Е, тиждень, початок тижня був мега в'язальний, тому що закінчувала м, пледи. Е, в день, коли відправила пледи, не в'язала нічого, тому що втома мене перемогла, можна так сказати. Ось. А тепер трішки підв'язувала і як тільки зможу підключитися, щось показати, то підключуся.
Так, привіт-привіт. Отже, сьогодні дивакувати відео, але маємо те, що маємо, нічого іншого наразі запропонувати не можу. Сьогодні прозвітую за два проекти. Спочатку, звичайно ж, за в'язальні мандри, тому що це проект, в якому я гостя, тому з поваги до організатора, до нашої Анічки, я почну з цього проекту. Це проект, який я в'язала павутинка для моїх дівчат. Отже, за п'ять годин я зв'язала передню частину, я зшила плечові шви, бокові шви і закрила горловинку. Пров'язала один ряд по кругу і закрила горловинку. Ось. Ось так це виглядає. Виглядає, звичайно ж, як кишка, але ми міряли, все гаразд. Міряла і Алінка, і Настуня. Це один виріб для двох поки що. Для обох він виглядає красиво. Я задоволена. Ось. Трішки перетягнула більше як п'ять годин, але хотіла закінчити саме цей об'єм роботи, який я собі напланувала, тому що закінчувала сьогодні вранці. Ось. Залишились тільки рукавчики, звичайно ж, і тут поховати ниточки, все, тому що горловинка закрита, низ вже зроблений, тут я вже почала все правильно, тому що другий раз в'яжу той самий виріб. Петлі всі ті самі, але нитка інша і вигляд інший. Там було широко і коротше, тут вузько і трошки довше. Але загальне враження, коли підгинається ось так от низ, резиночка підгинається, вигляд той, що має бути. Можливо, би хотілося десять петель більше, але не факт. Воно не є по тілу, звичайно ж. Так, трішки мене перервали, але це нічого страшного. Отже, ви зрозуміли, залишились лише, лише рукавчики. Все. Більше тут нічого і не треба. Ну і В Т О, звичайно ж. Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про своє в'язаннячко. Отже, сьогодні третій старт у місяці стартів «В'яжу, що хочу, осінь на носі», організаторами якого являється Вікулічка з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди і я.
Отже, всі правила ви знаєте, в'яжемо в задоволення, що хочемо, коли хочемо і скільки хочемо. Бажано випускати відео, звичайно ж, в п'ятницю, але всі ми люди, все дозволяється. Так, любасики мої, в мене старт ось такий. Цей старт чекає свого часу вже півтора року. Купувала я цю пряжу, це сто відсотків нейлон, шкурка норки, підпільна клікуха його, шкурка норки. Я його купила весною двадцять першого року. Купила для своїх дівчаток, купила два кольори, я вже показувала в себе відео, ось так от. Хотіла міксувати, робити дівчаткам Family Look, комусь розово-сіру, а комусь сіро-розову. Ну, але не всім така ідейка підійшла, тому я буду в'язати роже... не рожеву, а сіру все-таки. Поки що сіру. А там далі щось придумаю. Зразочок зв'язаний. Ця ниточка, здається, сімсот метрів сто грам, я вже забула, давно вже її не брала в руки, але то таке. Отже, весною були розпродаж ниток зимових складів. Це сто відсотків нейлон, але воно рахується зимовою ниткою, тому що дуже тепленьке. Цю нитку я вже докуповувала через рік, напевне, тому що в'язала з такої нитки тільки бірюзової, якась така морська хвиля, щось таке, не знаю, як вам сказати, який це колір. Я вставлю вам шматочок відео, якщо все буде добре. Я в'язала плед для новонародженого з такої ниточки з додаванням сто відсотків бавовни. Ось, додавала сто відсотків бавовну, тому що дуже тягнеться полотно. Воно навіть із додатковою ниткою, як бачите, капець як тягнеться. Ось. Таке резинове полотно, але е, звичайні мали бути джемпера до школи, чи худі, чи що-небудь. Не, не важно, що це буде, яка форма. Ось, щось звичайне, легке, просте до школи. Ну, але руки, як ви розумієте, так і не дійшли. Ну, зараз вже мушу, бо в списку записано. Е, ніяких розрахунків ще не робила, це просто мірки. Е, лишим тут хлопчика і дівчинку, хай до нас підглядають. Такі щасливі і веселі. Ось, е, в'язатиму, мабуть, на машині. Я спробую. Я не знаю, чи я це втну, наскільки це буде можливо, але я буду пробувати. Ну, не попробую, то й не буду знати. Ну, правильно, треба ж вчитися і треба щось, щось чудити. Плюс треба це робити дуже швидко, тому що дуже багато планів і потрібно якось вирулювати з цієї ситуації, щоб все встигнути. Проєктів тьма, планів тьма, побажань багато.
Тобто свою п'яту повишену з, з прапорів єдності виключати ще не пора. Ось, буду відпочивати, не знаю коли. Зимою. <laughs> Зимою буду відпочивати обов'язково, коли буду спати. Ось, зразочок зв'язаний, все подобається мені, принаймні, а все решта байдуже, головне, щоб мамі подобалося. Зняла мірочки до відпарювання, зняла мірочки після відпарювання і зразочок сів на один сантиметр. Тобто така малюсінька цяцька на десять сантиметрів сіла на один. Велика на сорок сантиметрів сяде на чотири сантиметри. Тобто уважненько це треба собі взяти до уваги, щоб не проколотися з довжиною, ні, до, ні допорювати, ні дов'язувати. Яка буде горловина? Ну, справді, ще нічого не знаю. Е, крій буде максимально простий, не, не реглан поки що, ще реглан шивний не буду. Е, це буде пряма пройма. Ні, ну, напевно, я трішечки зроблю на підрізок. Ну, не знаю, справді не знаю. Напевно, зроблю трішки на підріз убавлення петель. Під рукавчик скіс плеча я обов'язково зроблю, щоб більше-менше гарно лягло донечці. Вона худесенька, і виріз горловини не надто глибокий. Якось так, а там далі будемо бачити, як воно буде. Зараз головне почати. Рукави, напевно, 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 ну це ще не точно, буду в'язати спицями і буду в'язати ажурні, тому що полотно досить, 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 досить буде тепле. Не знаю, як показати. От, воно ніби на просвіт просвітляється, але в загальному воно досить-досить таке. Ну, тікучість полотна просто бомбастична. Просто бомбастична. На дотик ще краще, ніж бомбастична. <laughs> Я думала, що м'якшого вже немає нічого від тої павутинки, що я в'яжу, але ні, це дуже-дуже м'яко і ніжно. Ось, тому рукави буду полегшувати ажуром, щоб не так було жарко. Все. Якось так я собі придумала, а життя покаже, як буде, тому що ми собі придумаємо одне, а потім життя вводить свої корективи і все виходить по-іншому. Ось такий в мене старт. Сьогодні вівторок, сімнадцяте, так? сімнадцяте, здається, шістнадцяте. шістнадцяте серпня. Е, і все. І треба приступати, пора, пора стартувати. Е, все, що мене саме більше пекло, я закінчила. Завтра буду відправляти. Добре, дівчаточка, я йду стартувати вже вечір, е, якась там шоста-сьома вечора, але це не страшно. Включаю багато світла і вперед до роботи. Зустрінемося за секундочку, подивимося, що ж з того всього вийшло. Так, по проекту «Осінь на носі». В'яжу, що хочу, осінь на носі, третій старт. Це була ось така от травка для моєї доці. Низ ще буде дов'язуватися, тому що він крутиться, і внизу я буду дов'язувати, напевно, хусткову в'язку.
Бо резинки вона не хоче ніяк. Це має бути пряме полотно, таке, як в нас було в фіолетовому кардигані. Якщо б я не забула, я вставлю фото. Вона хоче прямого, але лицева гладь, вона крутиться. Вона крутиться, і я не знаю. Я думаю, що я спробую хусткову. Я тут намотала, бо думала, дов'яжу буквально по два-три рядочки, але вона щось думала-думала, крутилася перед дзеркалом, крутилася і вирішила, що ще сантиметрів п'ять їй треба дов'язати. Значить, я зря намотувала ці намоточки, на двох частинках я намотувала, щоб дов'язати. Не знаю, як там буду далі вирішувати це питання, але це нічого. Ось така теж кругленька горловинка. Горловинка тут ще не оброблена. Тобто за свій старт я зв'язала передню частинку, задню частинку і виконала бокові і плечові шви. Тут плечі я закривала і зшивала матрасним швом. І бокові шви я теж зшивала матрасним швом. Тут плечі були по відкритим петлям, я закривала гачком, з допомогою гачка. На, на павутинці я маю на увазі. Тут з допомогою гачка. Тобто тут шов мінімальний. Ось. Тут я вже закривала петлі, тому що в мене було безвідривне в'язання, вив'язування горловини і плечових скосів. І тут я вже закривала, щоб потім без, безвідривну горловинку і друге плече дов'язати, то ці петлі треба було закрити. То я їх закрила і нічого не шкодую, гарний стабільний шов вийшов. Меланж такими полосочками машина робить і не робить такого меланжу, як роблять спиці. Вона робить е, полосочки світліші, тому що е, бавовняна, напівбавовняна ниточка, вона світліша. Ось, ну, але це не псує загального вигляду. Дитині подобається, мені подобається, мусить подобатися, бо я це в'яжу. <laughs> Ось, ну, каже, що це нічого ніжнішого вона ніколи на себе не одівала, ніж ось цей шкурка норки, нейлон. Ось, ось така штукенція. Класна, каже, дуже тепло, дуже-дуже їй подобається. Тут теж, ну тут теж, тут більше роботи, ніж в павутинці залишилося. Тому що рукави я планую в'язати спицями великими, щось, якусь сітку. Тому що цей нейлон, він насправді жаркий-паркий. І я думаю, що це буде якась сітка для вентиляції загальної тіла, щоб просто не прійти. Для чого запарюватися. Ось. Це нейлон, він то не те, що там гігроскопічне, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Це просто Ось така простенька річ на кожен день до школи. Е, такий в мене був старт і такий в мене результат. Насправді цей старт в мене зайняв е, два дні, я його в'язала ранками, я вставала раненько до роботи, спочатку спинку вив'язала, на другий день вив'язала е, перед, а сьогодні вранці я зробила е, плечові шви і дов'язувала вже своїх п'ять годин по е, тижню по в'язальних мандрах. Ось, ось такий в мене якийсь мікс відео <laughs> намішала, але інакше не буде. Наразі маємо те, що маємо. Я думаю, що мандри Анічка не образиться, що я домішала сюди ще свій проект, звіт по своєму проекту по, по стартах, тому що поки що в мене виходить так. Ось, тобто по мандрах я нічого не нарушила, крім того, що я впхала сюди свій старт. Добренько, все, це все, що я можу вам поки що показати. Завтра буде звіт по, угу, по вернісажу. Тож завтра ми знову побачимося і подивимося, що ж в мене по вернісажу нав'язано. На сьогодні це все. Дуже дякую вам, що подивились мої відео. Приходьте завтра в гості. Всім дякую, па-па-па-па.